Що ж, на вашу думку, чому Путін поїхав в Індію? І, до речі, вже навіть його там, за повідомленнями ЗМІ, він був змушений чекати. От знову ж таки, вже навіть не вистачає пальцю однієї руки порахувати, де вже Путіна лишали ось так наодинці. Що відбувається?
Путіну слід показати, що Україна є хоч якісь союзники, що країна не повністю одинока ось у своєму, скажімо так, життєвому шляху. Це не дуже виходить зробити, бо вже Китай сприймає повністю молодшим партнером в найкращому випадку і теж має певні претензії. А тому треба показати, що є підтримка якоїсь значної частини земної кулі. Найбільш очевидний хід, якщо не в Китай, то в Індію, бо Індія, власне, <laughs> сама по собі є частиною земної кулі, просто за населенням другої країни світу. Тому треба було показати якусь підтримку, треба було дати якийсь інформаційний привід власної пропаганді, щоб розповідати про те, що ось ми не в міжнародній ізоляції, це зовсім не так, ось подивіться, як нас люблять та поважають у різних країнах третього світу та не тільки третього світу. Ну, вийшло не дуже насправді, як бачимо, результат так собі. І це непоганий сигнал того, що насправді міжнародна ізоляція існує. Насправді і Путін, і Російська Федерація в ній зараз знаходяться, і виходу з цього поки що не проглядається.
Враховуючи ситуацію з ОДКБ, в якій опинився Путін, який не допоміг Вірменії на прохання, нібито власних друзів він уже от може втратити. Чи не цінує Путін ОДКБ? Чи можемо ми побачити кінець цій організації?
А увесь сенс ОДКБ – це пропозиція російської військової, ну, як це сказати, військової безпеки, забезпечення національної безпеки за рахунок російського ресурсу. Оскільки Росія зараз не має такого ресурсу, очевидно, що зараз вона свої зобов'язання по ОДКБ, власне, не може виконувати. Але якщо вона не може виконувати ці зобов'язання, то навіщо ОДКБ? І тут, звісно, хтось може там сказати, що окей, ну це вона зараз не може, а потім зможе, але знов-таки усі розуміють, що і пізніше не факт, що зможе. Тому Росія вже не може бути регіональним лідером, Росія вже не може бути гарантом безпеки для окремих країн. І це зараз очевидно, і саме через це ОДКБ помирає, бо ОДКБ, власне, і був такий собі м'який васалітет. Ви нас слухаєте, ви нас демонстративно поважаєте, а ми захищаємо ваші режими. А оскільки про захист вже не йдеться, то навіщо, власне, поважати, навіщо, власне, уся ця організація?
Повертаючись до розмови зустрічі Путіна з прем'єром індійським, він прямо був обурений, що Україна хоче перемоги на полі бою і, мовляв, не погоджуються вести якісь перемовини з Кремлем. Про що свідчить ось ця його позиція? Він вже важко йому переносити події на Харківщині, майбутні події, які нам лише буде доведеться нам зустріти і, сподіваємося, їм порадіти.
Про те, що він вже розуміє, що все йде до військової поразки Російської Федерації. І навіть якщо не відбудеться миттєва її поразка, навіть якщо її армія там не посиплеться до кінця року, то все одно те, що відбувається, є невиправним ударом по іміджу Росії в світі, по головному російському капіталу, по її сприйняттю іншими країнами, іншими народами. Він вже фактично знищений, добитий, це сприйняття вже добите під Харківщиною. І Путін явно дуже сильно переживає, бо він, власне, хотів війти в історію зовсім інакше. Тому, звісно, він зараз заговорив про переговори, бо переговори для нього зараз несуть, може, якісь хоча б відносно кращі перспективи, ніж продовження військового конфлікту. Але сам вийти з військового конфлікту він не може. Він сам не може дати задню, бо це буде, Акела промахнувся, і це вже загрожуватиме йому в самій Росії, внутрі країни. Тому він зараз сам потрапив у яму, яку вирив для України, і не знає, як з цієї ями вибратися, і вже просить Україну, щоб вона йому там руку простягнула і його звідти витягнула. Мені здається, що так не буде.
І все ж таки, імідж псує Росії чи окремо Путіна? От світ розділяє для себе ці поняття, чи все ж таки сприймає як єдине ціле, як ви вважаєте?
У цьому випадку Росії конкретно, бо це не Росія, це не Путін зараз програв на полі бою. А головним російським капіталом був імідж Росії як непереможної військової потуги, як держава, яка будь-якого може передавити, як другої армії світу, яка кидає виклик Сполученим Штатам, і яка завжди може, якщо що, грюкнути по столу кулаком. А у ситуації, коли Росія вже не може грюкнути по столу кулаком або грюкнула так, що руку собі зламала, а вона втрачає цей образ, і його втрачає не Путін. Бо навіть якщо Путін там сьогодні помре і буде хтось інший, абсолютно неважливо хто, усі знатимуть, що російська армія не боєздатна. Усі знатимуть, що Росія не спроможна бути гарантом безпеки для того самого ОДКБ. Усі знатимуть, що російський енергетичний шантаж вже не працює. Усі знатимуть, що російська православна церква вже втратила свій авторитет в православному світі. І так далі, так далі, так далі, так далі. Себто це вже не про Путіна. Звісно, Путін до цього довів. Звісно, Путін, власне, усе це і спровокував. Але навіть якщо його завтра не стане, Росії у цьому плані краще не стане, бо вона вже втратила цей капітал.
До чого можуть призвести внутрішні чвари між Кремлем, між ФСБ, між Генштабом? Зараз ми спостерігаємо за тим, як кожен намагається перекласти провину одне на одного і таким чином відмитися від ось цих всіх проблем, перш за все, в очах своїх виборців, свого народу. До чого може призвести така політика?
Ну, в першу чергу, до, власне, ну, скажу так, у диктатурах у всіх є приємна риса. Коли вони починають програвати, вони дуже пришвидшують своє падіння, саме тому, що там починається внутрішня чвара, бо, по-перше, усі бояться лідера і усі бояться бути відповідальними за поразку. Усі починають перекидати поразку між собою як гарячу картоплину. Усі починають шукати цапів відбувайла і думати, кого принести в жертву, щоб скинути на нього оце. І ось ця ось боротьба внутрішня, вона дуже жорстока і дуже безкомпромісна. Ну, зараз, скоріш за все, все йде до того, що крайнім зроблять Шойгу. Але, знов-таки, навіть якщо крайнім зробити Шойгу, з Путіна це, знов-таки, навіть в очах росіян провини не забере. Бо, власне, якщо Путін почав війну, тому що він правильно абсолютно оцінив настрої в російському суспільстві, там наратив в головах росіян, що ти будеш великим лідером, ти війдеш в історію як великий лідер, якщо ти будеш збирачем земель. Якщо ти, як збирач земель, програв, ти будеш, ну, власне, як це було після русско-японської війни, коли там революція після цього почалася, бо, власне, царат підірвав власну внутрішню легітимність у очах власного народу. Що ж то за цар такий, що навіть Японію не зміг задавити? А у випадку України це буде ще смішніше, бо вони ж так культивували концепцію власної вищості над Україною, концепцію того, що українці – це так, пародія на росіян. Ось коли українці б'ють росіян, це просто вибиває абсолютно саме ментальне підґрунтя російського бачення світу. Вони не можуть вважати себе сильними. А якщо вони не можуть вважати себе сильними, хоча б у військовому плані, виникає питання, як так трапилось? Якщо ж у нас був суспільний договір, що ось добре, там Путін трішечки підтримує рівень життя і дозволяє нам пишатися країною. І ми йому за це, за нього голосуємо, хай він там править до кінця свого життя. Ну що ми маємо зараз? Рівень життя падає, серйозно падає у простих росіян, серйозно рівень життя падає, немає цієї частини суспільного договіру. І замість того, щоб збирати землі та давати пишатися країною, вони вже розуміють, що насправді їхня країна слабка. А ось це для росіян просто щось, що зриває голову та доводить до пияцтва та суїцидів. Тому от зараз Путін сам себе позбавив цієї внутрішньої легітимності в очах свого власного народу. І зараз тому він трішки сумний, як ми можемо побачити по відео.
Фактично символічне керування Шойгу і Герасимовим і намагання Кадирова якось, знаєте, його погрози, що він там подзвонить на гору і буде з'ясовувати, чому ж на фронті не вдається. Це є це показниками ось цих чвар, ось цих якихось недомовок у російському керівництві?
Так, там вже йде мова про те, хто, власне, має очолити армію після Шойгу, чи то буде це Пригожин, чи то буде це Кадиров. Пригожин піариться на цих зеках, Знов таки, кожен намагається замалюватися і паралельно пошукати того, хто винний. Це воно і є. Це воно і є, і це пречудово, бо вони, власне, пішли на самознищення, на внутрішню війну. Це, звісно, не як в Україні, бо як свого часу порівнювали ще, знаєте, помаранчевих з біло-блакитними, що якщо у помаранчевих внутрішня чвара виглядає як бійка птиць, там клекіт, пір'я летить, усі чують за 3 кілометри, то у біло-блакитних, і це так само у росіян, це, власне, битва динозаврів, коли все проходить в абсолютній тиші і гремлять тільки відірвані кінцівки, що на землю падають. Ось зараз там чутно те, що гремлять кінцівки, і, в принципі, мені це подобається, чому ні.
Погоджуюся абсолютно з вами, що ж чекаємо ще позитивних для нас новин з Кремля, для них, звичайно ж, негативних і деструктивних. Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Буду радий вас бачити ще у наших ефірах. Віктор Трегубов, публіцист, засновник партії «Демсокира» і капітан Збройних сил України, був із нами на прямому зв'язку.